Ніч минула більш-менш спокійно, особливо якщо порівняти з попередніми ночами і днями. Тому більш-менш спокійно, але лунали повітряні тривоги, по області були шахеди, але Харків це не стосувалося. Пам'ятаєте, що цей тиждень видався дуже важкий для міста Харкова. Практично кожної ночі ми мали прильоти по багатьом локаціям, по багатьом житловим будинкам. І, на жаль, постраждало дуже багато людей, і зверталось до лікарень дуже багато людей. Зараз перебуває більше ніж десять людей на лікарняних ліжках, але двоє в такому важкому стані. Я дуже вдячний сьогодні нашим лікарям, які працюють двадцять чотири на сім цілодобово для того, щоб рятувати життя людей. Тому велика шана і вдячність нашим лікарям. Що стосується розбору завалів, то так, звісно, цей прильот, який був практично тиждень тому, і по цивільному підприємству, яке виробляло поліпропиленову нитку, була дуже важка пожежа. Декілька днів прийшлося гасити цю пожежу. І вчора ввечері працівники Д С Н С, наше комунальне підприємство, закінчили пошуково-рятувальну операцію. На жаль, маємо шість людей, які загинули, і ми будемо ховати цих людей, організовувати похорон цих людей. Звісно, моє співчуття всім близьким, близьким, рідним загиблих. Що стосується інших прильотів, то практично ми на дев'яносто відсотків закрили вже всі прильоти, які були, закрили контури, відновили роботу ліфти, бо було влучання і в ліфтову шахту вчора, вчора вночі, і був прильот по двадцятичотириповерховому житловому будинку, і там не працював жодний ліфт. Ми до полудня відновили роботу двох ліфтів, потім до вечора відновили роботу третього ліфта і практично завершили там працювати. Щодо закриття контурів, так, звісно, це тимчасове рішення, і ми сьогодні допомагаємо людям отримати по системі є відновлення кошти для того, щоб вони могли виконати ремонт в своїх квартирах, крім цього, вставити вікна, які розтрощені, бо кожен прильот – це півтори-дві тисячі вікон, які розбиті.